Привіт, друзі! Ми з Нікою дуже любимо зиму, тому що взимку дуже багато свят. І от нарешті прийшло свято Різдва. Ми вирішили піти колядувати. А для цього нам треба вивчити колядку та зробити віфліємську зірку. Тож будемо разом колядку вивчати та зірку виготовляти. Послухайте нашу колядочку. В когось гості на порозі, хтось танок іде водить, а ведмедик у барлозі знову зиму всю проспить. Хай ведмедику насниться теж колядочка дзвінка. Добра з медом паляниця, а без меду не така. Ну як, сподобалась вам така колядочка? А зараз давайте спробуємо її і ще раз промовити. В когось гості на порозі, хтось танок іде водить, а ведмедик у барлозі знову зиму всю проспить. Хай ведмедику насниться теж колядочка дзвінка. Добра з медом паляниця, а без меду не така. А зараз давайте виготовимо віфліємську зірку. А для цього вам знадобиться Ось ми з Нікою яку зірку зробили. І відправляємося колядувати. Вам бажаємо успіху і чекаємо на ваші фото та відео.